Без коханого чоловіка та даху над головою залишилася мешканка Новомосковська Надія Прудченко. Той жахливий день розпочався, як завжди. Вони прокинулися, поснідали, і жінка пішла на роботу, а чоловік поліз на горище, де розводив голубів. Згадуючи страшні обставини того дня, пані Надія не в змозі стримати сльози. Жахливу звістку вона отримала вже на роботі.
Никто не знал, что он там, а я знала, что он же там был. Он просто не успел выскочить. Дверку он закрыл, чтобы голуби его там достраивал им, они летали. Он побоялся, что они вылетят, и он закрыл дверь. Ну а как оно, что вспыхнуло, или проводка, или, ну, неизвестно еще.
Загоряння помітили сусіди, вони ж і викликали рятувальників. На момент прибуття пожежа охопила всю покрівлю. Горіли дахи, дерев'яні перекриття на площі сто квадратних метрів. Так значиться у висновку ем ен ес. А от про причини загоряння невідомо.
Или проводка, или что-то случилось другое, я не знаю.
Про свого чоловіка жінка згадує з теплом. Каже, він був порядною людиною, ніколи не зловживав алкоголем і завжди приходив на допомогу.
Он порядочный, он всем людям здесь помогал. Все соседи про него, ну и дома что он мог делать? Он где-то копейку, он еще пошел на подзаработку, на пенсии пенсионер. Всю жизнь проработал на заводе, машинист тепловоз. Годы я с ним прожила. Мне семнадцать лет было, я за него замуж вышла. Вот уже пожила с ним сорок четыре года. И нет. И на старость осталась одна.
Пані Надія вже на пенсії та хоч і підробляє в хлібному кіоску продавчиною, грошей вистачає хіба що на їжу та деякі ліки. Закупити матеріали та найняти робітників, аби зробити дах, вона просто не в змозі.
Люди добрые, прошу и умоляю, помогите мне. Я же осталась ни с чем, я одна женщина. Что я могу сделать? Если никто не поможет, я ж пойду бомжевать.
На даний момент дахом для будинку жінки слугує клейонка, куплена небайдужими сусідами. Та прослужить вона недовго. Вітер розриває тонкий матеріал, і перший ліпший дощ грозить тим, що стеля остаточно завалиться. Надія Пилипівна благає про будь-яку допомогу та дуже вдячна тим, хто вже відгукнувся. Редакція телеканалу «Самарь» також намагатиметься допомогти жінці в цій нелегкій ситуації та слідкуватиме за перебігом подій.